Ну то що, хлопці та дівчата, танкісти і танкістки, я всіх вітаю на каналі Танк на дроті. Сьогодні до перегляду я пропоную вам бій на важкому такому танку, але герой грає досить вправно. Бій чудовий, такий великий настріл він зробив на цьому танку. Незважаючи на те, що гармата в нього перезаряджається дуже, ну так, довгенько. Не як на бабахі, звичайно, але і позицію, як бачите, він вибирає, ну, як на мене, не досить таку звичайну, бо всі на тяжах їздять потанкувати отуди до перевалу, і там справді точаться найзапекліші бої. Бачите, перший фугас проходить, ну, взагалі не проходить. Ось, бо це ж у нього все ж таки фугаси. Він теж вирішує прокатитися до перевалу до цього, але арта його зупиняє. Танк він такий крепкий, і арта йому, ну, звичайно, урон наносить, але він це дуже так просто переносить. Так, він повертається на ту позицію, яку займав спочатку, і вицілює, бачите, вицілює НЛД. Ха! І ось через що цей танк не дуже люблять. Ну як не дуже люблять? Не дуже люблять супротивники. А ось коли він грає у твоїй команді, його всі полюбляють. Знову виходить він від башти, бо башта в нього така крепкувата. І вицілює, вицілює. Кого ж дать? Ну і знову, бачите, підставляє НЛД ворог. І знову отримує. Ну, у нього добре виходить, до речі. Два постріли влучних і 1700 вже має він нанесеного дамагу. Так, нащо міняти те, що дуже добре працює. І знову те ж саме місце, та ж сама позиція, ну і той самий результат. До речі, союзна арта добряче так навалює.
Будемо сподіватися, що це допоможе цій команді виграти. Відкадешився і знову шукає НЛД. Ну, той ворог заліз такий, думає, що він там. О, бачите. Ну, якщо ви звернули увагу, він є у НЛД. Це, мабуть, таке. Ну, одне з таких самих слабких місць у всіх танків. Повернута башта, якийсь лючок, НЛД. Ну, то таке. Ви все самі добре розумієте. Ворожий ЛТ проїхав, ніхто йому не заважав, забрав нашу арту. <laughs> Відволікається на ЛТ наш герой. Але все одно час робити ноги. Бо не зробиш ноги, склеїш ласти. Так, зараз він, мабуть, отут десь займе позицію знову від башти. Прикриє всі свої слабкі місця. А яке слабке місце? То це ж як і у ворогів НЛД. Так, далеко він не поїхав. До речі, команда наша продавила місто, виходить на їхню базу, на ворожу, а вороги вже тут на нашій базі. І переважно це ТТ. Знову НЛД і знову відмінний результат. Ну, тут прям такий у нього без сюрпризів. Петехи не пробивають. А фугас животворящий <laughs> все пробиває. Ну, добре, що вороги такі вони не дуже вправні, бо, бачите, той бік корпусу підставив такий, що міг подумати, куди він боком їде. Ну, але це нам тільки на руку. Точніше, нашому герою. Наважується він проїхати далі. Ось. Ех, не влучив. Ну, бачите, не зводився. А якщо не зводитись, то вертуха не завжди проходить. Так. Ну і Су, звичайно.
Ісу, звичайно, робить помилку, мабуть. Бачите, вже половини ХП немає. А цей зовсім шотний. Куди він преться? Ну, щось вони якоїсь борзої трави нанюхались. Отак. Тімейти одного добрали, але самі вже такі шотні. Арта добирає ще когось з наших. Ну що, зараз він ракету включить, мабуть. Ну, так і є. Так, бачите, на ракеті він, як справжній ЛТ, заїжджає на таку гору і дає у бік башти ворогу. Зараз, мабуть, відкадешена ворожа арта добере. Ні, вона вистрілила по тяжу нашому. Я думав, що вона буде стріляти по ПТ і добере. Так, ще один ворожий ЛТ катається майже по нашій базі і вирішив поїхати добрати в тил наших шотних тімейтів. Ну, ситуація яка? Було три тімейта усі шотні і аж танк. Наш герой. Залишилось два тімейта. Там щось наша ЛТ намагається побадатися з ворожим ЛТ. Ну, то таке. Так, ти, чувак, від'їхав би і підсвічував. І ти поза світу не стріляєш. Точніше, очки опиту получиш. І наш герой не стріляє. Ну, бачите, ЛТ в них дуже такий <laughs> любопитний. Цей же луноход віртиться, як ото кружляє тут щось. Так. Показався ворог. Ну тут так, головне, щоб з тилу не зайшли. Бо буде тут, коли перехресний цей вогонь, воно таке. Так, фугас пішов. Давай. Ну, НЛД є, давай. Давай. Дав. Це приємно. Коли така альфа, це, звичайно, і вона проходить, це, звичайно, дуже приємно.
Коли не втручається той клятий ВБР. Бачите, звівся, все зробив як надо і... Отак, ех, промах. Ну, а так же робити не треба. Але тут не вина нашого героя, бо це вже ось і втрутився той клятий ВБР. Так. Всі попереду і лізуть. Ну зараз, що я робив би на місці ворогів? Я б його ловив на КД. Він стріляє, хтось з них приймає урон, і решта вивалюється на нього і добирає. О, та він ще й промахнувся. Ну, виходь в клінч, в тебе башта така. Що? Ну, бачите, тут тупенькі вороги. Ну що? Вдвох! Та ще й арта долучилася до цього дійства. Ну, а так він зараз, бачите, по одному їх поперебиває та й все. О, та ще й свій <laughs> ракетомобиль включив. А ремонтуватися нічим. Оце, звичайно, така справа. Оце йому пощастило, що тут арта дала в землю. Бо зараз був би йому гаплик. От тут тобі жаба й цицьки дала. Що він не тікав? Що він намагався зробити? Бо на цьому скорпу пробити в башту цього танка, ну таке ще, треба довго вицілювати, а коли ж цілити, коли цей танк їде на тебе. Так. Ну що? У ворога ще є великий шанс. Наш герой шотний. До того ж є дві арти. Знову попередня позиція, ну, яка дуже щаслива для нього. Може... А вдруг? Ну, та ну ні. Ворог, звичайно, не Ейнштейн, але не настільки він і не обізнаний на цій грі. Ну, там його чекає арта. Якщо його підсвітить ПТ, то арта йому навалить, а він шотний. Ну, зараз подивимось.
Ну, звичайно, я дивився цей бій, але ж треба ж інтригу тримати. От я її тримаю. Ну, що я вам можу сказати? Ейнштейн не Ейнштейн, а отак от стоять і <laughs> дивитися куди? У поле, блін, я у шоцях. Так ви бачите, він що? Може, кудись попісять відійшов, або за бутербродом. Ну, то ж таке теж буває. Хоча це, якщо на арті граєш, можна за бутером кудись сходити. А коли граєш на ПТ... Оп, о, бачите? Ні, живий. Я думав, може, вилетів. Ну і чого він одразу по ньому не стріляв? Ну, я думаю, що багато з вас хто скаже, що цей бій підстава. Ну, бачите, ну, тут він... Тут, ну як я вам докажу, що то не підстава? <laughs> Бо якщо вони підставляються, га? Вон, зараз і арта приїхала. А коли він спершу вивалювався на них, ні арти не було, чого вона тут стояла, не від'їхала, щоб здалеку по ньому дати. Ну, дивіться, ну я не знаю. Ну таке. Багато питань, звичайно. Ну, як і завжди, до якогось хорошого нормального бою. Всі скажуть, що то підстава. А тут бій такий, що дійсно нормальний. Хлопець тягне цей бій. Бачите, і арта ще й стала, і нікуди не уїжджає, <laughs> бо чекає. Ні, арта, здається, кудись здриснула. Так, а він її ніяк не наздожене. Та ще й в нього ці свої ракетні заряди на нулі. Ну, зараз подивитись, звичайно. Але наздогнати цю арту. Це лорка французька, а французькі арти, вони завжди такі швидкі, бо такими їх зробили. Так. Ну що? Ну і все. Мабуть, ще зараз перемотаємо. От якби він так і їздив насправді, так? Так, мяу. Як причесав.
Так. Лишаються лічені секунди, і що? І тут її немає. Мабуть, що вона кудись у місто чкурнула. Так, у місті вона, бо ну все. Це нічия, але хлопець дуже вправно грав, великий молодець. Ставимо лайк за цей бій, пишемо коментарі, підписуємось на канал і далі буде. На все добре.